Усім привіт! Це знову Іра і знов канал «Бізнес у рваних штанях». На дворі листопад, і разом з ним потроху до нашої стрічки новин почали потрапляти різноманітні графіки, статистики та дані щодо минулого місяця. Ось, наприклад, найпопулярнішими дексами у жовтні були усе ті ж самі PancakeSwap та Uniswap. І це нікого не дивує. А на ринок Socials залетів новий гравець і одразу посів друге місце. Так, мова йде про Friend Tech. Це соціальний веб3 проєкт, який став дуже популярним. Але чи надовго? Ось це питання. Та найважливішу для веб3 користувачів аналітику зробила компанія Hacken. Вони порахували, що більшість криптопроєктів, які провалилися у третьому кварталі 2023 року, не мали аудиторських звітів. Дивно, ще хтось ведеться на гарну картинку у інтернеті? Ну таке, якщо чесно, я від вас не очікувала. До речі, я сподіваюся, ви всі дивитесь шорти, які я вам старанно записую. Нещодавно я там розповідала, що defi – то пречудовий світ, в якому фінансами не керують окремі корпорації чи держави. Там все прозоро, анонімно та без кордонів. А ще на фоні бігають рожеві поні. Так ось, на цьому тижні Великобританія підтвердила свої плани щодо регулювання криптоіндустрії за допомогою офіційного законодавства. А якщо повернутися до статистики цього місяця, то за жовтень найбільшою за обсягами торгів децентралізованою біржею була dYdX. Щось давно не було гучних ретродропів. В нашому закритому каналі ми окремо приділили увагу Starknet. Ну, бо хіба це не найкращий претендент? Вони вже оголосили, що роздадуть ретродроп, і це вже не гра навмання. 50 мільйонів токенів для ранніх учасників екосистеми. Ви тільки вдумайтесь, ще будуть додатково гранти, але для них потрібно буде заповнити окрему форму. Ця опція недоступна для громадян США. Ой, не ту країну вони банять, ой, не ту. Але є і ті, хто банить правильно. WalletConnect обмежив доступ для протоколу для Росії. Санкцій, як то кажуть, замало не буває. Господи, введи їм санкції на життя, не стій вже ти осторонь.
Хороших новин теж не буває багато, тому далі переходимо до біткоїну. Тікер Bitcoin ETF від Invesco та Galaxy додали до сайту Depository Trust and Clearing Corporation, і це є позитив. А BlackRock, ті відомі та великі кити усіх ринків, почали проводити переговори з відомими маркетмейкерами щодо забезпечення майбутньої ліквідності Bitcoin ETF. Зростання почалося раніше, аніж ми того очікували. І якщо вже ці новини повні статистики, то додам ще. За минулий тиждень біткоін-кити докупилися монетами ще на 650 мільйонів доларів. Якщо чесно, мої 10 баксів там також є. А ось Альта ну не радує нас цікавими новинами. Одна лише Солана почала співпрацю з Amazon Web Services. Тепер блокчейн працює швидше. Ну і ринок відреагував на це. SEC не йметься, трясуть крипту з усіх просто боків, навіть стейблкоїни. PayPal отримали від них повістку до суду щодо стейблкоїна PYUSD. Ним ніхто не користується, нащо тикати палкою у пацієнта в комі? Генслер, ти нахаба. Ну що ж, пора закінчувати наш випуск. На дворі листопад, починає гуляти грип. Тож саме час заїхати до бабусі за варенням. І не тільки до бабусі, і не тільки за варенням. Любіть і обіймайте рідних. Та будьте здорові! Побачимося за тиждень!